І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, як ви бачите, я зайшов на аккаунт Тусі. Це аккаунт, на якому ми хочемо добити 30 уровень, щоб отримати з пропуска прокачки 250 алмазів. В принципі, сьогодні я постараюся добити до 24 уровня і почти ще чуть-чуть там доб'ю, десь так, докачаюсь хоч би до половини 24 уровня. Не буду я так аж надіятися, що я докачаюся аж до 25 аж уровня, тому що я ще не докачався до 24 уровня, так що, в принципі, хоч до цього уровня дойти. Так, значить, давайте спочатку я тут подивлюся, що я не забрав. Так, ну це постараюся як бистренько зробити. Все одно його не дуже аж так сильно потрібно. Далі дають отакий лутбокс. Ок, отмена. В принципі, тепер давайте я зіграю в битву отрядів на рейтинг, тому що я так подивився, тут саме більше дають очків. І не дуже так аж довго треба грати. В принципі, мені тут не вистачає ще 400 примерно опыта, даже 300. Так що сьогодні будемо прокачуватися на цьому аккаунті Тусі. Прокачуватися до наступного уровня. Так, в принципі, виключу їх всіх, тому що деякі мішають. В попередньому відео я казав, що я покажу, як я доб'ю до 24 уровня. Так от так я і роблю. Так, впав перший. Не витримав. Так, мінус 1. Так. Ззаді, ззаді, ззаді. Зря мені, звісно, кажеться, що я кинув гранату. Не потрібно було кидати її. Все, в принципі, 1-0. Тут можна отримати в битву отрядів на рейтинг 200 аж опыта. Буває таке, що 150 опыта. Ну, в принципі, можна подумати, то це нормально. Завтра, скоріше всього, вже будуть старі аккаунти. Не знаю, в принципі, вже як буде.
Так, щось трошки я дивлюся на пінг. Трошки щось підлюковує. То більший, то менший. Не знаю, чому так. Це трошки, я б даже сказав, погано. Я ніби включив Wi-Fi. Не знаю, чому так. О, бачу. А, це навіть не я вбив його. Так що я його добивати навіть не буду. Так, лишається ще останній ігрок. Ага, вот він. Та, в принципі, 2-0. За одну катку можна даже получити 100 опыта. Це, я б даже сказав, скоріше всього, стандартно. Ну, зараз це перевіримо. В принципі, ця емоція дуже прикольно виглядить. Мені здається, для прев'юшки би було також дуже прикольно. Зараз десь би встати в прикольному місці. Зробити би прев'юшку. От мішають от її. Треба отак лучше.
Давай туда!
Ну ладно, в принципі, якось я придумаю, це 100%. Так, треба трошки сховатися, бо ще можуть вбити мене. Так, я там нормально хп йому зніс. Вже лікується. Ай, трошки погано. Поможіть хоч. Ну, мені вже не поможуть. Як би обідно не було. Може, хоч вони там справляться. О, дуже добре. 3-0. Кстати, хтось себе назвав Броні. Я думаю, всі помнять відео, де ми дивилися старі аккаунти. Там був аккаунт Броні. Так от, мені щось це от сповнило, цей нікнейм Броні. І сповнив той сам аккаунт старий. Дуже прикольний, там де той ящер з катаклізма.
Давай туда!
В принципі, якось так. Не знаю, на що так красти. Цікаво, звісно. Але, в принципі, Кожен собі ставить, який хоче нікнейм. Так що, якось так. Так, в принципі, є шанс, що вже ми виграємо. Так, лишається останній ігрок. Так, де він там? Ага, бачу. Ну давай. Ну все, в принципі, 4-0. В суху їх прям виграли. Нормально. В принципі, якось так. Я тут дивився насчет прев'юшки. Не знаю, от що взяти. Вже докачався на цьому аккаунті до серебра першого. Нормально. В принципі, так, подивимося, скільки дали. Так, це банер. Ага. Дали всього лиш 92 опита. Не так уж і багато, як я й думав. В принципі, тут ще оказується так, як подивитися. Ага, це мені ще чуть-чуть. Я б сказав, навіть менше 200 опита. Ну, в принципі, можна знову зіграти в битву отрядів на рейтинг. Чому б і ні? Так, я там даже бачу, що на цьому аккаунті до третього етапу дійшли. Ми тут тратили жетони, так сказати, ті.
Тут есть ресурсы.
Якщо чесно, мені оцей сет дуже нравиться. От прям капець як нравиться. Як він дуже прикольно виглядить. Так, мінус. Погнали далі. Може, після цієї катки зіграємо, так сказати, королівську битву. Не знаю, як вже подивимося. Ага, все. Підлікую.
Спасибо.
Так, я піднімлюся наверх. Так, я бачу, що там хтось вже піднімається. Ой, дуже добре. Тільки от би мені помогти, звісно. Було би взагалі прекрасно. Але вже це не вийде. Ну ладно, що зробиш. Так, значить, беру я М4А1, бронежилет і шльом. Ну, в принципі, те, що мені потрібно. На те, що мені, так сказати, хватає монеток.
Давай туда!
Ще би, звісно, ближній бій якусь оружейку, то було б ще дуже прикольно. Але так не вийде. Тому що не хватає монеток. Так, значить, біжу я за цим Мурадом. Так, я там хедшоти робив йому. Але, в принципі, не так аж, щоб його вбити. Щоб його в нокдаун, так сказати, положити. Так, де він там? Ага, бачу. Все, в принципі, 3-0. Може, цього разу даже в суху виграємо. Якщо так, то дуже прикольно. Але чим більше я граю, тим більше опита дають. Типа, якщо даже я програю, буде 3-2 і потім 4-2, то в принципі дадуть більше опита, ніж я виграю в суху. Ну, в принципі, я б даже сказав, це трохи логічно. Чим більше ти типа граєш. Ех, задовбало, якщо чесно, це. Я думаю, мене вже зараз заглюче. Через отих слів. Аж перебиває мене.
Так, якщо я не ошибаюсь, там два ігрока наверху.
Помогите!
Ну, ви мені не допомагаєте.
За мной! Принято! Помогите! Спасибо!
Ладно, хай лікується. Бо ще можемо програти.
Спасибо!
Ну, якщо вже програє, то я вже йому не поможу. Ну, отак і є. Виходить, я останній. Ну, в принципі, я програв. Може, це даже добре, дадуть трошки опита більше. Надіюсь на це. Так, беру я М-ку і UMP. Так, шлем, бронежилет. Ну і, в принципі, гриб третього уровня.
Давай туда! Тут есть ресурсы! Спасибо!
Так, бачу. Блін, не хватає стінки, якщо чесно. Ага, він ще й снайпер до того, походу. Так, ще в нього до того є стінка, а в мене її немає. Так що я до нього лучше зачіпатись не буду. Так, мінус один. Так, ще би лучше було, якби мені хтось поміг. Це наприклад. О, дуже добре. Ну і ми, в принципі, виграли. Так, от дуже цікаво, скільки дадуть опита. Мені здається, буде більше, ніж того разу. Думаю, може буде хоч почти до 200. Ні, не так, як я думав. 109 опита дали. В принципі, все ясно. Виходить, ще потрібно 100 опита. Даже більше трошки 100 опита. Там десь так примерно 112 опита. Так що, в принципі, давайте ще раз зіграємо битву отрядів на рейтинг.
Сьогодні, в принципі, отаке виходить відео, де, в принципі, я буду прокачувати оцей аккаунт. Все одно потрібно докачатися аж до 30 уровня, щоб отримати 250 алмазів. Бо дуже обідно закидувати цей аккаунт і не забрати ці алмази. Це виходить просто так зря, в принципі, ми купили пропуск прокачки. Так, в принципі, поки. Ага, все, прогрузилося. Ага, ще ні і одного ігрока немає. Ну, я думаю, добавиться, так сказати. Да, так і добавився, дуже добре. Так, вже один мінус наших. Ага, дуже прикольно. Оце, звісно, боксер.
Спасибо.
Двох нас наложив.
Помогите!
Прикольно, прикольно. Тепер двоє лежимо. Ну, вже не двоє. Оце боксер. Так, беру я, так сказати, револьвери 2.
Мне нужно снаряжение.
Це саме лучше, що з того було у мене.
Спасибо.
Лучше взяти револьвери, ніж той ФАМАС. Я з ФАМАСа не дуже аж так сильно люблю грати. Так сказати, стріляти. Опа. Не цікаво так. Що можу програти.
Так, мінус. А, чую. От тобі почув. Хотів його підлікувати. От нащо його лікувати, я не знаю. Якщо я чую, то треба було до нього стріляти і відійти вообще. Ех, і все. Тепер вже хоч буду знати.
Спасибо.
Підлікувати це таке. Я би міг виграти. Але ж вийде так, що ну 0-2. Так, бачу. Ще й двох. Вот гадюка. Той, скоріше всього, обходить. Так, мінус ще один. Так, дуже добре. Все як має бути. Все, в принципі, 1-2. Дуже сильно йому помогла та снайперка, звісно. Так, значить. Давайте візьму я замість АК-47 Скар.
Тут есть ресурсы.
Скар мені лучше нравиться.
Давай туда.
А що мені там треба робити? Прикольне місце, звісно. Показав він мені, звісно, на карті. Так сказати, нам. Може, случайно, так сказати, нажав, не знаю.
First blood.
Так, одного тільки впереді бачу і на карті зліва. Ага, все. Пристрелив він. Це дуже добре.
Double kill.
Спасибо.
Це, в принципі, 2-2. Це дуже добре. О, ще хтось даже лайк мені поставив. А, це четвертий. Не знаю, чи наш, чи інший когось, чи противник. Ну, скоріше всього, наш. Все, прокачав я скарг на максимум. О, кстати, хтось вже має цю емоцію. Новорічну. В принципі, прикольно виглядить вона. От так ми тільки з братом думали, от чому цій емоції немає, так сказати, палок до лижів. От я цього не знаю. А так собі, то, в принципі, емоція все одно прикольно виглядить. От тільки не вистачає палок до лижів. Так, бачу я ніби впереді. Да, це противник. Ховається від мене. Так, значить, біжу я вперед. Буду їх обходити. Так, вже бачу на карті. Так, ще лишається останній ігрок. Так сказати, противник. Все, в принципі, 3-2. Дуже добре.
Спасибо.
Скоріше всього, да, я вже не зіграю королівську битву. Ну, в принципі, я ще після цієї катки зіграю ультиматум. І на цьому я вже буду завершувати. Я так надіюсь. Чи взагалі дограю, так сказати, ультиматум. Ну, вже подивлюся.
Так, давайте я обійду його. Що за прицел? Що я таке роблю? Да, конечно. Оце я, конечно, игрок. Так, подивимося, що він зробить. Надіюсь, щось путьове. Не дуже, я так сказав, путьове. 3-3. От зараз подивимося, скільки дадуть опыта. Я от думаю, що дадуть хоч почти 200 опыта. Але от скільки буде, я не знаю. Вже дізнаємося скоро. Після от цього раунду. Давайте лучше я візьму замість АК-47 Скар. Те, що я люблю. Все, в принципі, погнали. Виграв, програв, в принципі, це вже немає різниці. Я просто так граю. Прокачую уровень. Ага, той добив його. Ну, в принципі, нормально. Та що за, конечно, у мене такий стрілок? Задолбав, якщо чесно, мені цей игрок, противник. Ну, ми програли. Да, так і є. Ну, нічого страшного, в принципі. Вже дивлюся по времени 27 хвилин 48 секунд. Все ясно, в принципі, виходжу я.
І, ну, скоріше всього, я вже добив до 24 уровня. Ой, я щось навіть не подивився, скільки опыта дали. Ну все, поздравляємо, 24, 24, так сказати, уровень. В принципі, дають лутбокс уровня. Давайте зразу я його відкрию. Ну і, в принципі, так як завжди, Гарена прям піпець такі класні награди дає за уровень. І тут дали, так сказати, голову Восходящий Фенікс на 7 днів. Хоча цей набор, так сказати, можна отримати повністю в магічному кубі за обмінник. В принципі, якось так. Ну все, так сказати, докачався сьогодні до 24 уровня. Будемо, так сказати, далі прокачуватися. Тут далі треба аж 3200 добити опыта. В принципі, це, я б сказав, трошки є. Це 2000 опыта потрібно добити. Ну, буде чим займатися. В принципі, все. Буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди Brothers Play. Всім удачі і всім пока.